Статків Добкін успадкував від свого батька Марка. Проте і цього Михайлу виявилось замало. Тому шляхом обману та махінацій він через суд домігся визнання громадянської дружини батька недієздатною алкоголічкою, щоб отримати опіку над братом, а отже і надалі контролювати спадщину батька. Тоді Дзержинський районний суд Харкова ухвалив рішення забрати дитину у Марії та передати опіку над малюком Михайлу Добкіну. І разом з ним усе майно, що той отримав від батька Добкіна старшого. Правоохоронці тоді також були зацікавлені дивними махінаціями довкола спадщини Марка Добкіна. Проте завдяки домовленостям у вищих кабінетах СБУ, Національної поліції Михайло вийшов сухим із води, а провадження спустили на рівні місцевих силовиків, де розслідування просто зупинилось. Добкіни продовжують використовувати імперію батька у власних злочинних цілях. Відтак, через Володимир-Волинську птахофабрику, що є власницею бренду «Епікур» та «Чебатурочка», Михайло здійснює обнал та вивід коштів, декларує недостовірну інформацію щодо дохідної частини та нарахування ПДВ, укладає фіктивні договори, а також продає та купує продукцію у самого себе.